Доброго дня! З вами компанія ка ем ем, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Еtran з колекції Scandi. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стрейчовий чохол Nordic Comfort. Модель Еtran має назву мальовничої річки в Швеції, тому цей міні-матрац здатний створити яскраву історію ваших відчуттів під час відпочинку. З одного боку піна з сімома зонами жорсткості. Це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, яка створює різні зони жорсткості та ідеально підлаштовується під тіло людини. А з іншого боку матеріал натурального походження Coconut Coir, що зробить сторону міні-матраца більш жорсткою. Модель Еtran. Чохол Nordic Comfort. Матеріал Foam сім Zone Effect та Coconut Coir. Висота матраца п'ять сантиметрів. Міні-матрац має ефект два в одному та, відповідно, два різних ступені жорсткості – чотири та п'ять. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати. Дякую за увагу! З вами була компанія ка ем ем. Дивіться інші ролики про колекцію Scandi та обирайте свій міні-матрац.